Добрий день, малята! Хто це до нас завітав? Та це ж Незнайко. Привіт, Незнайко! Який ти неохайний, нерозчесаний. Одяг брудний. Діти, як ще можна сказати? Незнайка не чопара та замазура. А давайте допоможемо йому причепуритись. Які предмети потрібні? Відгадайте. Мию, мию без жалю, мию там, де брудно. Цю роботу я люблю, та від неї худну. Що це, діти? Мило. Ще одна загадка. Маю я зубців багато, розчешу вас, як на свято. Що це в нас? Так, гребінець. Наступна загадка. Я маленький і завзятий. Люблю діток витирати. Так, це рушник. І остання загадка. Хвостик з кістки, а на спинці щетинки. Що це, діти? Так, це зубна щітка. Все вірно. Це мило, рушник, гребінець і зубна щітка. А як одним словом можна назвати ці предмети? Це предмети гігієни. Вони допомагають людині стежити за чистотою свого тіла та залишатися здоровим. Незнайко, ти запам'ятав? Діти, а давайте розкажемо Незнайкові, навіщо ці предмети потрібні. Мило потрібне для того, щоб змити бруд, мікроби, що спричиняють різні хвороби. Мило, діти, яке? Воно запашне, гладке, кольорове. Милом миємо руки і тіло. Після того, як помили руки, що потрібно зробити? Потрібно витерти їх. А чим витерти? Так, рушником. А який рушник? Пухнастий, м'який, чистий, кольоровий. А що ми робимо грібінцем?
Ми розчісуємо волосся. Тепер Незнайко став охайний. Молодці, діти! Тепер ви знаєте, що для того, щоб бути здоровими, потрібно слідкувати за чистотою свого тіла. До побачення, мої любі!